І прикольна рибка сіла. Ух, класний окунь. Ух ти шо, ти шо. Ой, зійшов, але вже в мене в човнику. Зараз покажу вам. Ось, ось такий. Ну це просто супер. Грамчиків сто п'ятдесят, мост двісті. Супер чудовий окунь. Все, фотосесію провели. Рибку відпускаємо назад. Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі, і сьогодні в нас буде риболовля з човна. Ловити ми сьогодні будемо на досить маловідомому лісовому озері. Більшість людей знає його як місце лову карася, а проте тут є гарна популяція окунця і щучки. Рибка є в різному розмірі, звісно, дуже багато мілкого, але моєю задачею сьогодні буде пошук більш крупних особин. А що з цього вийде, ви побачите. Про снасті і все інше я розповім дещо пізніше. Як я вже сказав, окуня тут багато дуже дрібного, і тому почну я саме з нано, бо хочу показати вам, що мілка риба тут дійсно не проблема. І шукати нам сьогодні потрібно буде саме крупну серед цієї мілкої.
GoPro, знімай відео. Перший окунчик є. З другого закиду буквально, ну, окунь супер спортивний. Але треба було вам показати все ж таки, що кількість такого окунця тут дуже велика. Ось. Таку рибку ми, звісно, що відпускаємо. І зараз я зміню приманку, будемо шукати покрупніше. До речі, цього окунця я зловив на ось таку приманочку. Це Hitomi від флагмана в кольорі Watermelon. Я на екран вам виведу, звісно, але гарно працює ця приманочка по дрібному окунцю. Вантажик у мене один грам. GoPro, знімай відео. Трохи крупніша приманка, але окунчик все одно досить невеличкий. Во. GoPro, знімай відео. О, це вже покрупніший. Не нано. Все одно, звісно, не те, що мені потрібно. Такий окунчик. Клюнув прямо з-під самого комишика. Будемо шукати далі, бо поки крупного окуня я не бачу його активності, значить, треба міняти місця і приманки. Сподіваюсь, що все ж таки десь, десь ми натрапимо на його зграйку.
GoPro знімай відео. Довго я вже проплавав. Не знаю, може з півгодини. І рибка взагалі закрила рота. А оцей окуньок аж порадував, хоч він і геть мілкий, але ну клюнув. Вже кілька приманок я змінив. А результату з крупним окунем поки не виходить отримати. Буду плавати, шукати далі. Ну, іншого виходу в мене немає. GoPro знімай відео. О, нарешті більш-менш. Більш-менш розмір окуня. Хопа. Ну, клюнув сильно. Клюнув з-попід того бережка. І розмір все ж таки трохи крупніший, ніж ті окунці, що клювали на початку риболовлі. Тому спробуємо покращити результат. Так. На що ми сьогодні ловимо окунців? Сьогодні в мене отака паличка Nano One S E від Crazy Fish з верхнім тестом до двох з половиною грамів. Котушечка Vanford двісті п'ятдесят S. І на шпульці в мене залишки мого шнура X-Braid Upgrade від ю джі кей. Трошки в мене його залишилось, вже його докатую. А, тому якось так. Зараз зміню, напевно, точку, попливу в найбільш цікаві місця на водоймі і вже звідти, сподіваюся, зловимо класних окунчиків.
GoPro, знімай відео. Оце хорош. Може, навіть щучка. Ох, класний окунь. Опа! Все, все, все. Проводка прям майже пошкрябування по дну. Класний такий, грам сто п'ятдесят десь. Це таке місце, де цей окунь стояв влітку і зараз принесло свої результати. О! Клас, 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 клас. Відпускаємо і пробуємо ловити ще. GoPro, знімай відео. Знов втулив. Чудовий окунь. Опа! На наступному буквально закиді. Во, класний. Класний, класний. Е, трохи менше, звісно, ніж попередній, але... Але, але... Він прокльовує. І прокльовує на досить повільну проводку. Тому виходить ключ до цієї риби підібраний саме повільною проводкою, повільними підривчиками, е, з волочінням по дну.
GoPro, знімай відео. Ой, клас, клас, клас. Класний окунь. Блін. Ушов. Ушов, але... Ось змінив отаку приманочку, поставив. Личинку салатову і одразу з першого закиду клюнув. Значить, значить, на зміні приманок все ж таки якусь активність він проявляє. Бо до цього я десь хвилин тридцять кидав. Вон тому районі я зачепився, плавав туди, дістав приманку, бо шкода було обриватись. І потім рибка трішки прикрила рота. А от тільки що знов гарне клювання було. Це радує. GoPro, знімай відео. Довго я плавав, багато чого поміняв і мілкий окунець – це результат всіх змін. Крупний окунь, в принципі, так і не розклювався. Ну, годин, може, п'ять-чотири я вже плаваю. А окунь крупний, ну, сидить десь. Може, в камишах, може, просто сидить на дні і геть не реагує на наші приманочки. Скоро я попливу в кінець, он туди. В кінець озера, там є затока така заросша досить. А, багато трави. Напевно, доведеться поставити офсетний гачок. І, можливо, перевірю ту точку на наявність більш-менш нормального розміру. А, бо поки таких окунців мені знайти не вдається.
Отак, навіть без клювання. Улетіла моя вольфрамова джиголовка. Блін. Щучка трохи активність проявляє. От не знаю, що його робити. А окуня вагою п'ятнадцять-двадцять грам а просто кишить в цій затоці. А якщо б я кожне клювання знімав, у мене просто пам'яті не вистачило а, на ес ді-карті. Тому я не знаю, ну крупного окуня взагалі нема. От такий п'ятнадцять-двадцять грамів спокійно, півтора-дюймову танту їсть, а, і на офсетному гачку взагалі йому без питань. Крупного окуня, ну, немає. А, я не знаю, я зараз спробую щось таке в районі двох дюймів поставити. А, може і об'єм додам, а, може танту двохдюймову поставлю, я не знаю. А, треба пробувати, бо окунь досить активний. А проблема в тому, що він весь дуже мілкий. А, ну, у мене відчуття, що я прийшов на сонячне і тягаю оцих наноокунів один за одним. А, хоча я приїхав в дійсно серйозне місце, в якому мало людей ловлять, і крупної риби тут теж вдосталь. Якось так. GoPro, знімай відео. О! Більш-менш непоганий попався. Я переплив зовсім іншу частину водойми. І тут наче теж трохи прокльовує. Оце перший такий більш-менш непоганий попався. GoPro, знімай відео. О! Оце класна риба. Дуже крупна. От, вот, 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 вот. Yes! Сейчас покажу, тут окунь прям красавчик. Фух.
Капець, як же я переживав, щоб він не зірвався. О! Блін! <laughs> Секундочку. Треба ж хоч показати. О, такий окунь. Класний, десь сто п'ятдесят двісті грам. Супер. Супер, супер. Можна сказати, три години плавав, щоб оцю от клюваку отримати. І нарешті, нарешті зловив крупнячка. Розраховував я, правда, таких, ну, половити, а не вичікувати декілька клювань на день. Але хоч якось. Зараз ми його звільнимо. Все. І поки сонечко не сіло, ще трохи покидаємо. Може, зловиться ще щось непогане. GoPro, знімай відео. Знову непоганий окунець. Трохи менший, напевно, за того. О! Ні, поменший, поменший, але прикольний. О, такий. Сонечко заходить, а разом з цим і підходить до завершення наша сьогоднішня риболовля. Не все вдалося, що я в принципі сьогодні планував, але на воді я пробув дуже довго, а, більше ніж десять годин. І загалом мене вийшло зловити більше п'ятдесяти окунців, а, звісно, дуже мілкого розміру, і десь штучки чотири-п'ять більш-менш нормальних. А, звісно, це не те, на що я розраховував, але тим не менш, а, прикольні покльовки сьогодні були. А, на Новансьоні різні окунці погнули знатно. І сподіваюся, що погнуть іще, але вже в наступних риболовлях. А, я буду з вами прощатися. А, бажаю вам частіше ходити на риболовлю і зустрінемось в наступних відео. Bye-bye!